Привіт, Женю. В столиці з самого ранку та ще з ночі вкотре вхурделило, тож на вулиці виїхали цілі колони снігоприбиральної техніки, працюють також і комунальники, які посипають дороги сіллю, аби зробити всі умови, щоб не створювалося аварійних ситуацій на дорогах. І зараз хочу сказати, що ми знаходимося на проспекті Перемоги. Бачимо, що дорога тут розчищена, а машини їдять вільно, без перешкод. Поки що заторів немає, однак знаємо, що зовсім скоро розпочнеться година пік, тому якщо вам потрібно виїхати по справам, краще виїхати зарані, аби не встати у затори. Ну а взагалі ми всі знаємо, що у таку засніжену погоду київська влада та комунальники радять автомобілістам залишити свої авто вдома на стоянці, а самим скористатися громадським транспортом, щоб не створювати додаткових заторів на дорозі, щоб не заважати снігоприбиральній техніці. Також хочу сказати, що зараз з самого ранку працюють понад 400 одиниць техніки та понад 4 тисячі комунальників. Ну і, звісно, закликаємо водіїв бути обережними. Якщо ви все ж вирішили виїхати в місто на своєму авто, то як мінімум знизити швидкість, тому що хоч сніг зараз вже не йде, однак все ж де-не-де він на дорогах є. Ну і закликаємо пішоходів бути обережними, дотримуватися правил дорожнього руху і не створювати аварійних ситуацій. Сподіваємося, сьогодні обійдеться без них. Колеги, передаю вам слово.